Молодці. Всі станьте тако півкруг. А ну ж ви, дівчатка, ви хочете?
Так.
Найперше, хочу вам сказати тако. Нашого Назарчика в неділю було день народження. Вчора він приносив їм по маленькій шоколадці, а сьогодні він вам вручить по шоколадці. Всім, всім Назарку.
Так, так, так.
Чи тільки тим, що співали гарно? Всім, бо ви всі гарно співали. Так. Але станьте тако півкруг, він вам дав. Як він вам буде давати?
Давай.
Ну.
Ой, давай, не віддає.
Але тако, він дає, а ви йому якісь побажання. А ну. Давай, кому? Давай найменше. Давай по порядку, ну вже хай буде. Ну, дякую, молодець, що і скажеш. Скажи, Назарчику, би ти був який?
Гарний.
Гарний, добре, далі.
Давай, маленький надійці.
Ну, Василинка, побажання.
Василина, кажи побажання.
Я хочу, щоб ти був здоровий, слухався маму і тата, і щоб був, тобі було жити добре з мамою і з татом дуже на землі.
Молодець. Так, так, Іваночка.
А, а що ніхто не цьомає його?
Та встидається, кажи, що ви? Ну, чекай, Іваночка, побажання.
А ну.
Я тобі хочу, щоб ти був здоровий, чемний, помагав мамі, татові, щоб ти був все здоровий, зиму і влітку, щоб ніколи, ніколи не хворів.
Молодець. Так. Ну,
А ще поцьомай трохи.
ти, ну, Вірочко, що йому скажеш? А ну гарне скажи щось. Ну, кажи, який він у тебе, як він тобі? Ну, кажи, який красивий, так?
Давай, Василина.
О, вона каже, тільки дуже тихесенько. Ти чув Назарку? Ну, батьки не чули, то нічого, головне, що ти чув. Так, Любочка.
Я хочу, щоб ти був веселий.
Молодець, ти ще Саша підкріпає, може. Давай їм, ну давай. Так, на, на, Ангелінка вот стоїть. Ну.
Я хочу,
Що, кажи, що? Кажи щось. Чекай, привітай нас.
щоб ти був здоровий, чемний.
О, і ви вже на кінець подружились. Ну, кажи, що ти мені скажеш. А ну, Оленочка, ну, вона каже, ну вона йому по сусідстві ще підскаже колись.
Кажи, будь здоровий, чемний. Ходи сюди, Ангеліна.
Ну, давай.
Давай. Надійці давай.
Ріточко, ти, ну божечко, а ти що тому малесенький? Недавно бідна, крути маленька, що її не замічаєш, чи що?
Давай.
Ну, да, давай. Ну, на.
О, ще тут є дві маленькі. Одна там, друга тут.
Хто ще немає?
Ще,
А Іванково немає, давай.
Іван Федов?
Що маєш сказати, Іван? Побажаємо щось гарне. Не чую. Чш, тихенько. Ну, кажи, Іван.
Чемний.
О, би був чемний, молодець. На, а тих маленьких шукай десь, вони по мам.
Ще тут Ангелінка маленька.
Марія,
Ну, давай швиденько.
Назарчко, Ангелінка. Да, і друга там. Бери, і друга там.
це Марія.
То від Назарчика вам було.
І ще Марія.
То Назарчко тобі.
А ще кому ти лишилось?
Мені, мені ще лишило.
А, то точно тобі лишилось.
Вернусь надійці.
Ага. А то нема різниці, так? Однакові. Так, ну то давайте починаємо з найменших. Назар починав з найбільших, а тепер я з найменших. Надійка є у нас? Де вона є? Надійка, ти такий подарунок, ти не хотіла танцювати. Видиш, яку сумку велику тобі дали. Та вона так танцює, чудесно танцювала вона.
А ну потанцюй.
Так, ти молодець. Так, хто там далі? Чиї? Чиї? Я десь підписана. Підписана. Оленка Крижалко, де вона є? Оленка Крижалко. Покажи, я тут. Я ж не чую. Ти вона не думає, що вона буде аж дві шоколадки мати. Але ну розкажіть віршик, я маленька. Пусили. Паук Назар. Так. Бутенко.
Бутенко около тебе стоїть. Бутенко. Бутенко? Що?
Булюк Бутенко. Ангеліна, видиш, як я тебе люблю, таку велику шоколаду хотіла дати. А о, ти теж маєш не меншу. Тримай.
Дякую.
Петрик, Маргаритка. Боже, мамі даю. Та видно, що поставили самі чи як? Мусить бути десь підписано, що ні.
Я не знаю.
А ну признавайтеся.
Я.
От ця Іваночка. Я не підписана, то воно стерлося.
Алло.
Є написано, а, то світло світить, то жовте, то не видно.
А то ляшеньки ті дівчата.
А ну, Василинка, де тут? Тут Любочка там, точно є, Любця.
Ні, це Любочка. А то Ляшенко.
Це я.
О, а тут є. Боже, то ви так багато маєте?
А друга у
Ти знаєш, ти маєш багато, на.
О, ще іграшки.
А знаєш що? А ще буде, подивися, не
Ще іграшки. Ще іграшки.
Але чекайте, станьте, станьте, давайте тако, дівчата. Почнемо із найменших, би не було обідно. Хто найменший?
Надійка, ходи. Надійка, Ангеліна.
Ні, ні, ти у нас вже не найменший, ти був Мирончик, ти би був найменший.
Куди тягнути іграшку? Куди, куди, куди?
Чекай. А ну, тягни шоколадку.
Марічка, тягни.
Тягни, чекай, Ангеліночку, маленький перший. Тягни ручку дай.
Слава, йди.
Ну, бери, витягни.
Бери яку хочеш.
Бери.
Бери.
Так, чекайте. А ну, зараз, дівчата, хай тут йому маленькі візьмуть перші.
Ні, тут не можна.
Ну, хай лучше
Не дай, а передай.
Так, де тут маленький? Хто ще бери Назарчик, куди маленький? Підійди.
Ангелінка не тягнула, Марічка не тягнула, маленька. Тягни, мам. Слава, тягни.
Так, тепер великі всі тягніть.
Все, тягніть великі.
Тягни.
Ой, вони вже сумку страшно притули. Ну вже перебирайте, що там ліпше витягнути.
Ще по дві. Ще йдіть собі тягніть, ще по одній беріть.
Іди бери, бери іграшку.
Діти, хто хоче, ще по одній беріть. Іди бери, бери, тягни ще. Ще тягни. Іра, Надійка, ходіть.
Та знайди собі якусь гарну.
Ще одну. Ще тягни собі. То я бабусі віддам. Тягни ще, ще тягни.
А, то що назад
Йди тягни ще. Слава, йди ще одну тягни.
О.
Йди, та маленька.
Йожик.
Надійка. Давай, Надійка, тягни. Іра, потягнула, бери.
Висипати не беруть. Ще ті малі. Ну, збирайте. Ви може то малому ліпше. На, бери братчику. На, бери.
Давайте всі до загальної фотографії.